ЧВК Редан. Хто засновники, ким вони в цілому є, чим небезпечні для України, а також моя загальна думка про це злоякісне новоутворення. Починаємо. Останнім часом ЧВК Редан, вони справді буквально чуть ли не на кожному кроці зустрічаються в соцмережах, як в Тіктокові, так в Телеграмі, та й, напевно, в Інстаграмі. Сам я особо Інстаграму не користуюсь, як ви можете знати по моїм попереднім відео. Спочатку вони, звісно, з'явились в більш російському інфопросторі, на території цієї проклятої країни, а далі повільно-повільно, до речі, навіть якось і неочікувано для всіх, перебрались і до України. Я пам'ятаю, сам здивувався, коли побачив якісь пости в телеграм-каналах українських, там де пишеться, що вже в наших українських містах, таких, до прикладу, навіть як Харків, місто, в якому достатньо важка ситуація, навіть зараз, з'являються якісь підлітки, які слідують за російською субкультурою і збираються разом для деструктивних дій. Зараз це нам зовсім не є потрібним в такий важкий час для нашої держави. Перша, звісно, претензія до цього ЧВК в дужках, чому воно все-таки ЧВК? І чи це вам нічого не нагадує? ЧВК. Якщо розібрати цю абревіатуру, вона, звісно ж, буде означати частна воєнна компанія. Ну, якщо це саме російською говорити, українською ПВК. І чому я запитав, чи вам це нічого не нагадує? Оскільки ця субкультура була створена в Росії, до речі, створена на базі якогось там аніме, Hunter x Hunter, начебто, я в ньому не особо розбираюсь в цих аніме. І саме начебто оцей от павук, якого вони використовують на своєму одязі, був взятий з цього аніме. З Росії, звісно, походить і інше ЧВК, це саме ЧВК Вагнер. І як от люди, які повторюють це в Україні, не могли додуматись і провести паралель між тим, що ця субкультура зародилась в Росії, повністю безглузда субкультура, в неї немає ніякого навіть ідеологічного підтексту. Вони просто збираються, ходять разом, б'ють не русських, запам'ятайте саме головне, не русських. Не русські – це і українці там, і білоруси, і поляки там, і так далі. Багато ще можна народностей перечислювати. Б'ють не русських, вдягаються в такий-то, такий-то одяг і роблять такі-то, такі-то собі зачіски. Це все, що вони роблять. Нічого зовсім корисного, ніяку, може, там якусь свою політичну діяльність вони зовсім не хочуть вести. Це просто підлітки, яким немає чим зайнятися, і вони просто хочуть наражати своє життя на небезпеку, а також життя чужих їм людей. Просто за те, що ті люди існують. Наскільки я навіть пам'ятаю, в ході першої їхньої бійки, яка, звісно ж, провелась в Москві, де ще ж може така херня утворюватись, начебто навіть загинуло два підлітка. От не знаю точно, чи загинули, чи саме постраждали, але якось на це по барабану робиться в Росії, то хай в них робиться. Головне, щоб не добралось до нас. Проте до нас, звісно, воно добралось, і воно добралось не скільки як з якимось ідеологічним там підґрунтям, що в нас люди теж хочуть бити там <laughs> якихось нерусських. Ні, в нас навпаки люди хочуть бити тільки всіх русських. Не розумію, наш тоді тут ця ЧВК. По одягу і зачісці в нас я також не помічав ніяких дискримінацій. Сам нещодавно прогулявся містом і помічаю, що достатньо багато Підлітків виглядають майже так, як їм заманеться. В когось там коротке волосся, в когось довге волосся, одяг також може бути різний, ті ж самі якісь там клітчасті штани можуть бути, якась там то штори, каре, чорне і так далі, в хлопців, дівчат. Ніхто за це їм нічого не каже, ніхто їх не обмежує. Ми не Росія, там, де ти якось мінімально відрізняєшся від когось і тебе за це задопчуть. Наші дивляться і на вчинки людей. Багато хто там може виглядати як хоче, ну, звісно, в рамках розумного, і може робити хороші справи. Наше молодше покоління в Україні відносить до цього більш з якимось юмором. І я не знаю, наскільки це добре чи погано, бо юмор, він зараз достатньо різноманітний. Там, ну, самі знаєте, є такі поняття, там, як рофл і так далі. І багато хто сприймає цю ситуацію в рофл, там, пошуткувати з цього, і коли робиться якась сходка, вони навіть, ну, приходять туди, щоб просто подивитись, типа, що там буде. Але, напевно, в цьому немає великого сенсу. Ви тільки створюєте якусь інформаційну подію, що от була там сходка і прийшло багато людей. Ви можете навіть не бути в цій ЧВК Редан, але просто якщо прийдете туди і вже будете там, поліцейські, які приїдуть на це місто, вони, звісно ж, вас порахують за учасників цього руху, або люди, які будуть проходити поряд, десь будуть чути, що там щось планувалось, побачать ось скільки людей і подумають, що о, щось тут багато людей, чого вони їх там підтримують, чого вони вливаються в цей рух. І почнуть, звісно, більше цим цікавитись, і, можливо, хтось не дуже сильний розумом також захоче приєднатися до цієї течії. Але в нас, на відміну від Росії, все-таки більшість таких груп створюється не на серйозі. Тобто я сам бачив, як поліція, національна наша поліція, затримала одного з адміністраторів місцевого якогось там міста, каналу, там він назвався там якийсь ЧВК Редан, і там, ну, якась приписка якогось міста. В моєму місті також, до речі, це було, щось там зібрали вони пару підписників і закрились, чи що, я не пам'ятаю. І якщо повертатися до цього 16-річного хлопця, якого затримала поліція, він сам на камеру потім признався, що він створив цю групу просто для заробітку грошей. Ця тема зараз на слуху, вона є в Тіктоці, є в Телеграмі, може в Ютубі. Ну, вже раз я записую це відео, то точно ця тема буде в Ютубі. Просто для того, щоб заробити гроші на рекламі, швидко набрати підписників, заробити гроші на рекламі, цей підліток вирішив провернути таку бізнес-схему. Ну, краще він це, звісно, не починав. Мені здається, витрати були більше, ніж те, що він отримав. В плані отримав він там, начебто, як якихось $10 з тої реклами, але зато побував в відділенні поліції, зато його там зняли на камеру, і до нього вже там якісь підозри є, напевно, і ще щось таке. Коротше, зробив собі погану славу хлопець. І ці гроші зовсім того не коштували, і ті можливості, які могли б бути зроблені за допомогою цієї групи. Я от просто не розумію, як люди могли приєднатися до цього навіть по жарту, От саме наш час в Україні, хай там Росія, я вже говорив, що все рівно, хай в них робиться, що там хочеться, головне, щоб робилось то, що буде їх підштовхувати до розпаду найшвидшого. Але в нас в Україні це зовсім не має сенсу. Ми зараз маємо бути максимально разом, бути максимально спільними, не дивлячись на різноманітні, можливо, навіть якісь там погляди. Ну, не знаю, хтось любить то, хтось не любить то. Потрібно бути всім лояльними один до одного, триматися разом, ну, крім, звісно, якщо ви там не якийсь комуніст, сатаніст там і так далі. А тут з'являється субкультура, яка починає ділити людей і влаштовує між ними бійки. Навіщо просто було от саме додати цей елемент жорстокості до своєї, так сказати, субкультури? Хоча це навіть не субкультура, вони не мають якоїсь ідеї, за чим рухатись, це просто, ну, пустота, це нічого, фантик. Хтось вам забороняє ті штори робити собі, фарбуватись там в якийсь там чорний колір волосся, потім вдягати якийсь там одяг з якимись павуками і так далі. Та вдягайте на здоров'я, хто до вас чіплятись буде. Я би сам особисто би до таких людей не чіплявся. Можливо, в Росії справді інша ситуація, то хай це залишається в Росії. Но наші люди в Україні от мають думати насамперед головою, що в нас зараз такий важкий час, і краще було би в нас зробити якусь би групку людей. Ви там, не знаю, можете також, вам подобається оце аніме, то Hunter x Hunter, чи як воно називається. Ви також можете собі взяти того павука, хоча, напевно, вже Редан спаклюжив більш-менш цей образ, через то, якщо ви також у нас в Україні будете з тим павуком на спині, чи ще десь там, і начебто з цифрою 4. Я, до речі, от бачив також різні фотографії там цих учасників цієї ЧВК Редан, і там в когось четвірка, в когось трійка, в когось двійка, в когось сімка на павуку навіть є. Ну, дивно. Я в цьому не розбирався, зовсім не знаю, що це значить, може це їхня якась ієрархія чи що, фіг зна. Но наші от українські люди, ну вже цей образ, звісно, не можуть взяти. Якщо ви хочете зробити якусь свою групку, ви, звісно, можете зробити якусь групку, але не для якихось пустих цілей, ходити там по торговим центрах, ходити по вулицям, докапуватись до якихось людей. Ви створіть якусь невелику групку, зробіть там один одному образи якісь, я не знаю, навіть там спільні якісь образи, однострої, хочете йдіть в однострої, все рівно. Ну, щоб ви робили щось корисне. До прикладу, те ж саме волонтерство. Зараз наша держава сильно потребує кого? Адекватних людей, як мінімум, а адекватні люди – це військові, це волонтери і люди в цілому, які намагаються хоча б якимось шляхом довести нашу державу до перемоги. Навіть так само працюючи і потім сплачуючи податки, ви проводите нашу державу до перемоги. Тому, люди, не наслідуйте ніяких дурних російських ЧВК реданів, пишіть вірші, живіть цікаве життя, тренуйте свою ручну бібізяну, а також мирного неба вам над головою і поменше дурних думок в голові.